Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Попереджувальні сигнали». Другим буде завдання на знання тем «Проїзд перехресть і переваги маршрутних транспортних засобів». І останнім буде завдання з теми «Зупинка та стоянка». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Який сигнал повороту повинен увімкнути водій жовтого автомобіля у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Правий сигнал повороту. 2. Лівий сигнал повороту. 3. Спочатку правий, а потім лівий. Та 4. Не повинен вмикати жодного сигналу. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Вантажний повертає ліворуч, і водій увімкнув відповідний лівий покажчик повороту. Водій жовтого автомобіля, в свою чергу, збирається розвернутися, і от який же покажчик повороту потрібно вмикати йому? Давайте відразу вирішимо очевидне. Не вмикати жодного сигналу – це 100% порушення правил. То все ж таки потрібно вмикати правий чи лівий? Чи, можливо, спочатку, рухаючись трохи праворуч, як ми це бачимо на зображенні, водій повинен увімкнути правий покажчик, а вже потім відразу переключитися на лівий? Давайте розглянемо такий варіант. Водій жовтого автомобіля увімкнув правий покажчик повороту. Відповідно, водій вантажівки робить висновок, що жовте авто повертає праворуч. А отже, водій вантажівки не повинен давати йому дорогу, оскільки їхні траєкторії не перетинаються. Він же не знає, що насправді жовте авто зараз буде розвертатися. Таке непорозуміння може призвести навіть до аварійної ситуації. Тож відповідь з самого початку була надзвичайно простою. Пункт 9.2 вимагає від водіїв подавати сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху і зупинкою, а також перед перестроюванням, поворотом і розворотом. Відповідний до розвороту сигнал – це лівий покажчик повороту, і саме його водій жовтого автомобіля й мусить вмикати в цій ситуації. Але, звісно ж, зробити це потрібно завчасно, а не безпосередньо перед перехрестям, як у нашому випадку. Отож я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображену ділянку дороги? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Трамвай, зелений автомобіль, велосипед. 2. Трамвай, велосипед, зелений автомобіль. 3. Велосипед, зелений автомобіль, трамвай. 4. Велосипед, трамвай, зелений автомобіль. 5. Зелений автомобіль, трамвай, велосипед. Та 6. Зелений автомобіль, велосипед, трамвай. Отож ми маємо ділянку дороги з перехрестям і виїздом з трамвайного депо. Трамвай, виїжджаючи з депо, рухається прямо, як і велосипедист по своїй дорозі, а водій зеленого автомобіля повертає ліворуч. На перехресті немає ані світлофорів, ані дорожніх знаків, а отже це нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. І отут головний момент, коли можна припуститися помилки. Помилкою буде вважати, що оскільки дороги рівнозначні, то трамвай має перевагу. Справді, на рівнозначних дорогах так воно і є, але виїзд з трамвайного депо не вважається перехрестям. Добре, тоді виходить, що трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів поза перехрестям, а отже трамвай все одно має перевагу. І знову ж таки все було б вірно, але виключенням у такій ситуації якраз таки є виїзд трамвая з депо. В такому випадку саме водій трамвая має дати дорогу. Отож він проїжджає останнім. Ну а хто проїде першим, а хто другим, ми зараз легенько вирішимо. Ми вже зазначили, що велосипед і зелене авто рухаються по рівнозначним дорогам з зустрічних напрямків. І в таких ситуаціях дорогу має дати водій нерейкового транспортного засобу, що повертає ліворуч або розвертається. Тобто водій зеленого авто пропустить велосипедиста і проїде перехрестя другим. Таким чином, у нас виходить наступний порядок роз'їзду: велосипед, зелене авто, трамвай. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання у нас таке: водій якого автомобіля порушив правила, здійснивши зупинку? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій білого автомобіля, 2. Водій синього, 3. Обидва порушили та 4. Обидва не порушили правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Водії обох здійснили зупинку. Водій білого ліворуч біля розділювальної смуги, а водій синього біля правого краю проїзної частини. Думаю, перше, що кинеться в цій ситуації у очі, так це дорожній знак 3.34 «Зупинку заборонено». І ми бачимо, що білий автомобіль зупинився до знака, а синій вже за ним, щоправда, з іншого боку дороги. І от що потрібно знати про цей знак, це те, що зона його дії від місця встановлення і до найближчого перехрестя за ним. А також важливою деталлю є те, що знак діє лише на той бік дороги, на якому його встановлено. З цього робимо висновок, що вимоги знаку «Зупинку заборонено» не порушив жоден з водіїв. Проте порушник тут все ж таки є, і це не водій синього автомобіля, який зупинився праворуч, адже за відсутності спеціально відведених місць це дозволено. Порушником є водій білого позашляховика з тієї причини, що він зупинився біля розділювальної смуги. А зупинятися або ставити автомобілі на стоянку біля розділювальної смуги чи бульвару забороняє пункт 15.3 правил. Таким чином, ми з'ясували, що в цій ситуації правила порушує тільки водій білого автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.